Мої хороші, сьогодні у нас 13 липня. Я вам хочу показати актуальні ціни в найдешевшому супермаркеті, ну, Тернополя, як мінімум. Капуста ось така от по 11,55, картопля молода по 16. Буду копійки вам заокруглювати. Цибуля по 10,89 і Марс, це та, що синя, така от, по 30 гривень. Одного Марса візьму. Так, перець і червоний, і жовтий по 15. Так, є салат в горшках по 30 гривень. Коктейльні томати по 94. Так, томати тепличні 59. І є рожеві по 80. Вони були, до речі, довгий, довгий час були на знижках, зараз вони без знижок. Так, яблука без змін. 26, 27, 28. Диня, амал по 58 гривень. Ківі по 19, подивіться, є. Авокадо на залишках. Хас 21 і перший гатунок такий звичайний по 20. Так, лимони 85, грейпфрути 80. Потім персик інжирний 90, слива перший гатунок по 60, абрикоси 85. Так, лишу тут візок, зараз вернуся. Так, тут у нас дуже багато є всього. А тут що у нас є? Нектарини по 67, персики по 70, маленькі бананчики 12,40, апельсинки такі от маленькі по 59, банани 65, кавуни по 27,95, жовті цінники. Так, яблуко українське, таке от пофасоване 20 гривень, часник 16, дуже дорого стало. Так, баклажани 60, кабачки 23. Такі от нещасні огірки по 41 гривні. Це навіть не буду вам показувати. Гарна морквочка молоденька по 22 гривні. І молодий бурячок по 18. Чесно кажучи, зараз знижки є на всякі соуси. Така от гірчиця французька в зернах 21 гривня. Соуси французькі з гірчицею 26, бургерний 26, карбонара 19, від Густо Маргарита 18,50, сацебелі 25,80. Ось такий от лаваш рол 26,90. На знижці 48,90 є соєвий соус. Соєвий соус, ну, в принципі, всі гірчички у нас на знижках від 14 гривень, навіть від 12, мінус 20%.
Так, бурякова томатна заправка 31 гривня. Ви знаєте, так якщо дивитися по цінах, то в принципі ціни, які є оці от на знижках, ну якщо порівняти ціни, до прикладу, з попереднім місяцем, то навіть цими знижками вони значно зросли. Напевно, на процентів 10. Так, по майонезах, дивіться. 72% 45,50 королівський смак. До речі, непогана ціна. Провансаль 61,30 на знижці. Дуже дорого, дуже дорого. Оліс, непогана ціна, 67% 46,90 за 560 грам. Королівський смак 50, пів кілограма 51,60. В принципі, можна миритися. Так, Гуляйполе 67% 550 грам, 57,60. І королівський смак 67%, 26,50 за 300 грам. Не знаю, майонез, може, один маленький візьму. Ну, ціни бачите самі. Йдемо подивимося далі. Так, до речі, знижка є на хлібці. Коротко покажу основні ціни на крупи і на олію і цукор, сіль. Цукор за кілограм 34,90, а сіль 13,50. Є кухонна ова, якась нова, 16,90 на знижці. Сода пів кілограма 26,50. Так. По макаронах. Тут поки без змін все. Кілограм оці, що всі власний розумний вибір. Власне виробництво 25,60. Ля паста черепашка 31,90. Так, рігатоні 31,90. Так, а це своя лінія, дивіться. Кільця такі от маленькі для супу 31,70. А всі інші, в принципі, без знижок. 48,70, гнізда 60 гривень. Так, пір'я 48,70. Є на спагетті. Отакі от по 46,60 на знижці були 55 практично. А делюкс спагетті 48,70. Своя лінія спагетті 31,70 на знижці. Так, є знижка на отакі от макарони 31,70. Так, а на рахунок олії. Так, тут у нас дивіться, оливкова олія 0,5, 316,60. Це якась така от рафінована 284,90 за 1 літру. Ну, це, напевно, якийсь продукт, вижимка, певно, якась макухова. Не може бути оливкова олія за таку ціну.
Зараз я подивлюсь, вам скажу точно. Так, в результаті переробки оливкової макухи та олії. Ну, то, що я вам казав, вижимка із макухи оливкової. Типа під оливкову олію косить. Добре, всякі є такі, от дивіться, гарбузові, ляні і основна. Значить так, є в нас кукурудзяна олія 74,50, 775 кілограма. Стожар 60,24, оцет 17,60, яблучний оцет 16,90. Так, 53,40 щедрий дар на знижці. Олейна олія 48,80. Ще місяць тому олейна була на знижці по 39, якщо не помиляюся. Ну, десь в межах 40 гривень. Ну, рахуйте, подорожчала на 10 гривень навіть при знижці. Так, добре. Майола 55,61 за 0,85 літра. Своя лінія за 0,9 літра 52,86. Дивіться теж. І от розумний вибір 45,29. Ну, тут дивіться, що. Я беру таку от олейну. Так. Дозвольте, будь ласка. Дякую. Зараз я вам ще покажу коротко крупи. Такі самі-самі основні. Манка 18,90, гречка 27,30, так, пшоно 19,70, рис 49,90, це отакий от довгий, і круглий 49,30. Теж круглий, ну та все пішло в ціні. Рис басматі 60,70. Ось собі подивіться ще на ціни. Від делюксу. Булгур 32,90 за пів кілограма. От, що у нас є? Крупа кукурудзяна 17,40, а горох 23,20. 23,20. Так, манка від Атуаль 27,60 на знижці, кукурудзяна 26,20, Артек 32,50. Рис круглозернистий Атуаль 68,90. Ну, коротко основне. Коротко основне. Так, пластівці вівсяні. Зараз на знижці. Ось дивіться теж. Це, до речі, хороша фірма, видно, тому її розкупили. Так, вівсянка.
І пластівці розумного вибору 12,80. 12,80. Так, зараз я вам покажу ще ціни на хліб, лаваш. Так, тортилля, своя лінія пшенична 46,90. Булочка з кунжутом 110 грам 15,90. Так, коротко хліб. Моя улюблена фірма Агробізнес. Тостерний 550 грам 20,90. Хліб нарізний 600 грам 20,90, а батон 17,30 за 400 грам. Так, батон рум'янець за 400 грам 16,10. 16,10. Так, є батон нарізний сихівський 21,90 теж 400 грам. Хліб народний 650 грам 22,80. Ну, в принципі. Ароматний агробізнес 18,60 450 грам. На заквасці 350 грам 27,30. В принципі, хліб, ну, в межах там 2 гривень, грубо кажучи, піднявся. Так. Так, БКК знижка на торт київський 219 гривень. Тістечко малина шоколад 106,30 240 грам. Йогурти залишаються на знижках. До речі, треба порівняти ціни з попереднім відео. 30,90 Дольче. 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 Дольче, Дольче, Дольче. Так, отакі от молочні напої на знижках. Растішка теж на знижках. Так, тут у нас все від Рошену і від своєї лінії. Ці. Ой. Вафлі. Вафлі, боже. Вафлі, вафлі, вафлі. І те саме рошанівське. В асортименті теж на знижках. Креско на знижках. Йдемо подивимося таке основне. А, мене просили за морозиво, зараз я пройдуся з вами ще також коротко по морозиві. Ну, подивимося спочатку по маслу, що у нас є. То суміші навіть не дивимося. Своя лінія масло 180 грам, 82% 65,90. Ферма 63% 62,90. І 82% це в нас білоцерківське 74,90. Все інше без знижок. Ціни собі подивитися. Так, молоко. Знижка молокія в картоні 3,2% 41,30.
Так, ферма. Слов'яночка 36,90. Купляли останній раз слов'яночку, молоко не сподобалось моркові. Так, на рахунок сметани знижка. Президент 10% 31,40. Слов'яночка 300 грам 20% 37,30. Президент в стакані 325 грам 33,70. Так, отут своя лінія 17,90. То я не знаю, що вона собою являє. Сметана молокія розібрали всю 39,90, 15% жирності за 370 грам. Молоко своя лінія 17,40 450. Так. Сир кисломолочний 5% молокія 60 гривень. Знижка. Оці от українські зараз всі на знижках. 9% 63, 5,60. Так, нежирний 54,50. Просто наше. Собі подивитися на ціни. От, і своя лінія 5%, 300 грам 46,90. Собі теж подивитися. Молоко 2,5 за 0,9 кг 39,60. 3,2 39,90. Яготинське молоко 36,90 0,9 кг. Так. Золотий резерв, до речі, дуже хороша фірма, дуже смачна. Сирочки зараз на знижках 13,50. Гарна ціна і гарна якість. Так, з такого цікавого. Так, сир комо бринза 40,90 170 грам. Янтарний 24,90. Так, по намазках, ото вам свіже подивитися самі. Так, Молендам теж непоганий сир по 15,90 в асортименті. Так, сир напівтвердий салямі 49 гривень за 135 грам. Знижка і тому розібрали. Знижка і тому розібрали. Так, ходіть. Обіцяв вам морозиво, зараз вам покажу головне по морозиву. Тут дуже незручно тим, що дуже багато цінників, дуже багато товару. Але розумний вибір. 8,70 в стаканчику. Так, смак груша дорблю 25,60. Так, мушкетер, пломбір з дитинства 22,90. Отак, давайте я вам покажу коротко цінники. А ви собі, якщо вам буде цікаво, ви собі подивитеся і зупинитеся. Вершки полуниця, 3 ведмеді 17,30.
Так. Від розумного вибору плодово-ягідний. А ні, це наповнювач вишня, 7,40. Стаканчика, наповнювач вишня. Я вам тако покажу, ви собі все подивитеся. Дивіться, каштани на знижках по 11,70 за 75 грам.
Конечно.
Так, розібрали. Хрещатик розібрали. Ківі манго 21,40 на знижці. Рудь на знижці теж дивіться. А персик абрикос, вишня яблуко. Так. Лісовичок 18,90. От. Найбільші знижки переважно на такі от великі, на такі великі, там кілограмові або півкілограмові морозива. Так, дивіться, ласунка пів кілограма 98,90. До речі, велика знижка. Так, тут у нас вишня з темним шоколадом 104 за 300 грам. Тут ви собі коротко подивитеся, ціни почитаєте. Так, тут у нас що є? Розумний вибір з наповнювачем вишня 86,70 за кілограм. До речі, гарна. Гарна ціна. Полуничний чизкейк. Я колись купував, до речі. Магнат 99,90. Отаке от воно. Ну, таке непогане, ви знаєте. Так. Кенійська зебра на гарній знижці 40%, 69,50 за пів кілограма. Три ведмеді шоколадне, пів кілограма 71,30. Ну, непогано. Так, рудь, морозиво плюс шоколад, пів кілограма 82,40. Пане, он воно. А, ну, в принципі, от все є. Оце от мені смакує ожина таке, доволі кисленьке. Так, ласунка Гран-прі, ріжки. Ціни. Так, на Хрещатик зараз знижки, думаю, багато всі їх беруть. Мінус 50, 15,90. Це на отакі от. Так, магнати. Ціни собі подивитися. І ще три ведмеді. Ідентично. То собі подивіться. Так. Морозиво без цукру ескімо 20,70. Так, ласунка, лев, фісташково-ванільне на знижці. А тут собі подивитися теж. Зупините.
Марс і все інше. Знижки на лімо. Отак. Щоб ви собі розуміли, коротко подивитися. Так, поїхали. Так. Тут ви знаєте, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Не для реклами, але є знижка на пиво «Корона». Таке, що непогане пиво. Взагалі полки майже пусті. Спека. Пиво йде на ура, так то кажуть нас. Так то кажуть нас. Значить, фарш глобино курячий 83,90 на знижці. На знижці. Курка. Філе. Стегно, гомілка. Непогані ціни. Ціни непогані. Взагалі нас на курку, що є знижка, своя лінія вогняна сальса. Печінка курки 700 грам 81 гривня. Так, це в нас що, філе? Четвертина. Філе. Філе. О, купу філе. Дивіться, кого не хочете. А що? Ну, теж таке діло. Так, стегно 10 гривень, тушка 9,67 і філе стегна 18,90. Курка пішла теж в ціні. Чи може просто тоді були акції? Що в мене акції попадали, не знаю. Морський коктейль традиційно на знижці 140 гривень. Креветка варена Норвен ціла 140 за 330 грам. Дивіться, яка гарна. Ой, а дивіться, яка тут велика є XXL. А XXL скільки коштує? Не бачу XXL цінника. Ну, креветки, до речі, дуже-дуже гарні. Що оці от виглядають, що оці от великі. Так, сьомга філе 405 гривень, 305,70. Яйця. О, яйця в ціні впали. 2,17 поштучно. Якщо брати за десяток, то ціни різні. 36, 38, 32, 35, 18 навіть. Ого. Мінус 50%, ясен світ. Перепелині 53,90. Так, ікра Норвен на знижці 228 грам за 90 чи 80, погано видно, 80 грам, напевно, що. Так, на шкірі філе шматочок Норвен 210 грам 245 гривень. Оселедець на знижці в олії Норвен 250 66,80. От, ну, в принципі, крабові палички зараз теж на знижках. 42 гривні, 86 гривень. То кому цікаво, то собі подивитися. Заморозка. Значить, фрукти, овочі зараз на знижках.
Якщо вам буде цікаво, то собі подивіться. Всякі суміші: гавайська, брокколі, мексиканська, мексиканська швидка заморозка, своя лінія шпинат. Заморозка, заморозка, вся майже на знижках. Я вже не знаю, бо я завжди говорив, що це найдешевший магазин, а тепер я не знаю. Може, просто в інших взагалі ціни космос. Ну, бо тут ціни теж підросли. Фарш з хеку пів кілограма 53 гривні. Зубатка стейк 11,05. Так, хек, хек, хек. Окей. Ну, таке саме основне. Хіба йдемо подивимося ще на консерви. На консервах переважно знижки. Папір туалетний, двохшаровий, 32,50 на знижці. Серветки 42,70, ось ці от дивіться. Так, спонжі. До речі, мені треба спонжики. Так. Консерви. Середина море 44,10. Боцман 44,50. Олії. Боцман бланширована в олії 43,90. Так, значить, Ріга Голд натуральна в оливковій олії 62,30, 240 грам. 240 грам своя лінія натуральна з олією 56,90. Шпроти. Своя лінія, до речі, дуже хороші шпроти. 66,90, велика банка, 240 грам. Беріть до уваги. Так, філе лосося, шматочки в олії 58,80. Філе скумбрії 60,20. Каші по 40 гривень. Ось ці от паштетики по 26, 27, 30. Є кілька рижське золото 280 грам 60 гривень. Сардини в томаті 61,30 і кілька Балтійське море 28,30, 230 грам. Так. Так. Ну, йдемо подивимося, що в нас ще є на знижках. Так. О, дивіться. До речі, дуже гарна ціна на чіпси Pringles 82,90. Знижка 40%. До речі, дійсно дуже гарна ціна. Паприка і сир — мої улюблені смаки. Я візьму паприку, а може візьмемо ще. Поки така ціна, візьмемо ще і сир. Хай в загашнику лежить. Бо вони по 140 гривень. І це дійсно така ціна на них, бо вони дуже смачні і дуже дорогі.
Так, любителі чипсів. Чипси люкс на знижці. Сметана. Запечене, що це таке у нас є? Лисички в сметані. Лосось у вершках. Це ні, це ні, це ні. Чипси Лейс. Реберця гриль 35 гривень. Ну і ті всі розумні вибірі, то все я навіть таке не дивлюся, бо воно мені не смакує. Оці от свої лінії чипси, вони мені не смачні. Лейс з крабом 34,50. Смачно. Смачно. Насіння соняшника. Сан Санич 40,90 за 260 грам. І своя лінія 28 гривень. Теж на знижці. Так, шоколад. Так, шоколад. Мені писала коліжанка і підпишеться, що це польський шоколад, що він непоганий. По 42 гривні, 38, 42. Мілка 45 і з карамелю 32,90. З вишнею мілка 32,90. Міленіум 60 гривень. В принципі, весь Міленіум, так? Вері Пері 35,60. Гарна ціна. Ось ці от великі від Рошену, дивіться, по 95 гривень. І маленькі по 40. Рошен чорна 39,80. Тут знижок у нас вже нема. Тут нема. Корона ще на знижках є. 36-37 гривень. То собі подивитися, увагу звернете. І з такого, що були дуже-дуже великі знижки, то по шоколаду я не бачу, не скажу вам нічого. Печиво від Рошену на знижках є по 22 гривні. Такі от масло, своя лінія, горіх фундука, 90 гривень знижка. Ну, таке. Таке. Сказати, що щось дуже, знаєте, великі ціни дуже не економити, то я не скажу. Не скажу. Так, спеції і приправи. Традиційно тут завжди на знижках. Від 7 гривень і до 35. Теж собі подивитися. Так, чаї. Чорний чай 64,90. Так, собі подивитися на цінах. Я вам так коротко покажу. Зупиню, щоб ви бачили упаковку і, в принципі, саму ціну. Пакетовані ловари.
Ці великі упаковки на знижках вони традиційно зберігаються. От тут. Собі тако подивитися, я вам покажу. Тут якась є знижка, що у нас є своя лінія. То собі подивитися теж на ці знижки. Мономах на знижках, Мономах на знижках. Кава. Кава, значить, еспресо мелена. То собі он теж подивитися. Може хтось любить розчинні кави, то ось, будь ласка. Тут непогана знижка. 18%. І знижки є 36% на зерна. Це теж зерна, так? Натуральна в зернах. Це все розчинне. Я, чесно кажучи, взагалі кави розчинної не вживаю. Вона мені, знаєте, як компот. Я компот. Амбасадор. Знижка 36%. І кава мелена Форт. Мінус 13. Мінус 13. Ну, в принципі, все. Основне, то ви все побачили. Так, оливки маслини, будь ласка. Оливки і маслинки, що ви бачили, такі от теж в торбинках по 35 гривень. Персики, манго не рекомендую, абсолютно не смачне. На знижках шматочки ананасу по 60 гривень. Так, ну, в принципі, основне. Вже на побутову хімію підемо якось іншим разом, а зараз з вами йдемо на касу.